Друзі, всім привіт! Перед вами Мотор Січ мій, дев'ять кінських сил, двигун Вейма і колеса. Як ви вже знаєте, хто не знає, дам посилання на відео. Колеса тут не рідні зараз стоять, а стоять колеса тринадцятого радіуса, такого, такого розміру, сто шістдесят п'ять на тринадцять. Це так, так називаємо сніжинка. Рисунок протектора сніжинка. От. Це транспортні колеса. Я використовую ці колеса, коли переводжу якісь там грузи на своєму причепі або з адаптером. Коротше, швидше він трішки біжить на, на, на цих колесах. Вони більші, вищі, от. Але не такий агресивний рисунок, як рідні. І на той випадок, коли виконую якісь городні роботи, наприклад, посадка, викопка картоплі, робота з фрезою, з активною до Мотор Січа, то я ставлю звичайні колеса. І хтось мені писав, що є проблема перекрутити багато дуже кріплень. Тобто, знімаючи ось ці два болти, викручуємо, знімаємо ці догрузи, так, і під низом там є така зірочка. Зірочка та рідна, вставлена в оці диски від Запорожця тринадцятого розміру. Відтоді, щоб поставити рідні колеса, мені треба зняти чотири винти, чотири болти скрутити, ці два і під низом ще два, це чотири. Потім відвинтити ту зірочку, на ній ще чотири болти. Потім це все поставити на рідні диски, зірочку, і далі вже й колеса з зірочкою рідні на місце. То дуже багато болтів розкручувати і закручувати. Тобто тут чотири і там чотири. Це вже вісім розкрутити, вісім закрутити. А так з кожної сторони, розумієте? Тобто це, ну, дуже таки багато, багато роботи. Але є дуже простий метод. Я хотів собі придбати, але мені подарував мій тесть, за що йому велика вдячність. Він подарував мені точно такі зірочки з точно такого мотоблока, але в нього тринадцять кінських сил, у мене дев'ять. От він вирішив собі з свого мотоблока робити міні-трактор, і йому ті зірочки тепер не потрібні. Ну, так мені він сказав і подарував мені зірки з його коліс. Тож, тепер маю два комплекти шин. Перші це рідні, а другі ось ці для транспортних робіт. Зараз покажу, як це все відбувається. Спочатку а, знімаю догрузи, потім піддомкрачую спочатку одну сторону мотоблока. Такий звичайний автомобільний легковий домкрат, потім іншу сторону. Ну і процедура заміни коліс, зараз вам покажу, як то відбувається.
Цю процедуру стараюсь підбирати під, ну, тобто роботи підбираю так, щоб лишній раз не крутити ці гайки. А якщо транспортні роботи, то підбираю їх так більш-менш, щоб в один місяць, наприклад, літнього часу доводилось тільки один раз міняти, знаєте. Весною взагалі тільки на рідних дисках він їздить у мене, коли, е, наприклад, з, з фрезою працюю, або ж е, там з, з саджалкою картоплі і так далі. А коли вже таке літнього часу, сіно привезти, там якісь, можливо, якісь щебінь, кирпич, я не знаю, там куча задач, то от міняю на такі транспортні колеса. Спочатку трішки віджимаю, зриваю, так би мовити, з... Оп, є. Тепер можна сміло піддомкратити. Під домкрат підкладую таку пластину, щоб він просто не просідав. Стараюся цим прорізом прямо в чулок попадати, там є таке місце цікаве. Він тут якраз поміщається. Всі болти коротші, ну, ви в курсі. Січоводи тих, це всім зрозуміло. Друзі, якщо ви ще не наважились прикинути собі, який мотоблок вам краще купити, вам краще всього зробити тест-драйв. Попросіть у когось, щоб вам допомогли. Так, ось одне колесо. Ну і ось точно з таким же рисунком ця зірочка, рідні колеса. Дивіться, як вони, бачите, наскільки більші ці колеса. Видно вам? Видно. Ну, коротше, ці ховаємо в гараж, а ці вдіваємо на місце.
Трішки піджимаємо, а вже так по максимуму зажмемо, коли поставимо його на, на землю. Домкрат відразу переставляю на інакшу сторону і трішки, так трошки просто в натяжечку, щоб він не болтався. Так. Піджимаємо наші колеса. Ну і чіпляємо догрузи на місце, щоб більшої ваги йому додати. До речі, може кому треба догрузи. У мене є щось схоже, але там треба провертіти такі отвори. І може вам підійдуть кому на трактор, може на мотоблок, на саморобку якусь. Напишіть в коментарях, я вам скину фотки. Оце тут найважче, це попасти оцим болтем, болтом і втримати в цей час цей догруз. Він досить важкий. Все, готово. Наживив один, зараз наживемо другий. Є. І зажимаємо наші колеса в їхніх місцях. Ну і, до речі, маю таку заміну. Якщо щось трапиться з якимось із колесом, то я маю чим замінити в будь-який час, знаєте. Десь можна і прорізати ненароком, десь на щось напороться, а може із часу щось вийде з ладу, знаєте, типу попухне резина, всяке буває. Тож зберігайте резину свою правильно. Фух, ось так стільки часу зайняло замінити одне колесо, зараз те саме зроблю і з іншим. Грязюки трішки налипло на них, ну нічого. Ну ці, до речі, значно легші колеса, ніж сніжинка.
Коротше, колеса замінені. Зараз вам ще покажу кадр, куди я ставлю домкрат. Ось просто ось так. Головне, щоб він не вгризав в цей, в землю, щоб була якась підкладка. Кирпичину можна покласти. А ось там, бачите, прямо в чулок. Упираю. І все, він нормально так фіксується, все, все досить, досить класно. Піднімаю, опускаю взагалі без проблем. Так що все просто, швидко і надійно.